Привіт вам, мої найкращі люди. Прокинулася сьогодні від вибухів за вікном. Потім до 4-ї години дня ми сиділи без світла. І може хтось скаже, знаєте, не на часі моє сьогоднішнє відео, але після сьогоднішнього дня, навпаки, у мене якесь таке, знаєте, виникло бажання не здаватися, боротися. Тому що стільки світла, скільки є в нас, в українцях, в наших серцях, в наших незламних серцях, немає ніде, тим паче десь там на болотах якихось. Тому ми не здаємося. І сьогодні будемо говорити саме про лампи, про освітлення, тому що ми живемо далі, наші квіти живуть далі, і електрика в нас обов'язково буде. Тому сьогодні поділюсь своїми, скажімо так, думками щодо ламп, розповім, якими я користуюсь, тому що досвід використання ламп у мене невеликий. Я взагалі вирощую пеларгонію, починаючи з 22-го року, тобто цей весь час, як ви знаєте, починався з війни, з блекаутів, з постійних якихось поламок, відключень і тому подібне. Вибирала я варіанти освітлення доволі дешеві для своїх рослинок. І знаєте, чесно кажучи, результатом плюс-мінус я задоволена, рослинки гарно переносять зиму, деякі, ось як бачите, навіть доволі так непогано квітнуть, хоч я стараюся їм не давати, проте це новиночки, і мені дуже цікаво, як вони все ж заквітнуть. Тому, враховуючи, що лампи у мене дуже такого бюджетного, скажімо так, варіанту, я цілком задоволена, не експериментувала більше, інших не купувала. Тому сьогодні суто розповім, якими я користуюсь, <laughs> яка їх відмінність, в принципі, тому що є кілька таких варіацій. І також покажу розрахунки, певні я зробила щодо того, скільки обходяться лампи фінансово у місяць, тому що електроенергія також <laughs> коштує немалих зараз грошей, потрібно платити за світло, за лампи. Тому покажу, як, в принципі, ви можете розрахувати, скільки споживає ваша лампа там у місяць, у рік і тому подібне, залежно від того, яка у неї потужність і яка вона взагалі сама по собі. Тому, кому така тема цікава, давайте будемо <laughs> продовжувати з вами це відео. Так, користуюсь я такими ось лінійними лампами денного світла. Як я вам вже говорила, це дуже дешевий бюджетний варіант. Я з нього розпочинала. І, в принципі, цілком задоволена. Єдине, що з часом я трошки збільшила потужність ламп, тому що починала я з ламп на 36 Вт. Зараз більшість ламп у мене 52 вати мають. І я, в принципі, розповім вам про це трошки <laughs> більш детально згодом. А зараз сама, скажімо так, структура лампи, тобто вона лінійна. Вона у мене довжиною 1,20 м. Чому 1,20 м? Тому що дані стелажі у мене якраз десь от метр, мабуть, 30, отак ось, чи метр 40 по ширині. Тобто ці лампи дуже гарненько так ось кріпляться, їх вистачає. Ширина полички у мене тут десь, ну, сантиметрів, мабуть, 45-50, десь отак. Звісно, в ідеалі, ви бачите, що в мене рослинки як розміщені, тобто вони не під самою лампою, так вона в мене так ось посередині висить, вони в мене якби по боках. В ідеалі розміщувати це так ось одним рядком, щоб рослинки були саме під лампою, але, так, враховуючи якась гарненька зона на рослинках, те, що вони постійно видають бутони, виглядають гарно, листочки такого насиченого зеленого кольору, я роблю висновок, вони, до речі, не витягуються, тому я роблю висновок, що почуваються вони доволі непогано, навіть при такому розміщенні. Тому таким чином я обрала, скажімо так, собі довжину цієї лампи. Взагалі вони такі ось лампи такого типу, я знаю, що є, здається, 60 см, тобто половина цієї довжини. А деякі лампи зустрічала, у мене, до речі, були 1,5 метри лампи. Одна єдина, але вона була трошки інша, і вона дуже швидко згоріла в мене, тому я не використовую більше. Ці лампи, взагалі, як я вже казала, з 22-го року користуюся більшістю з них. І в мене за цей весь час, ну я дуже багато ламп докупляла, але ось вже за понад 3 роки, за 3,5 роки мого користування лампами, в мене, здається, дві штучки всього згоріло. Ну, тобто вийшли з ладу, решта працює, в принципі, нормально, тобто на кілька сезонів їх цілком вистачає. Щодо вартості самих ламп, перші свої лампи я замовляла на Розетці. Марки, в принципі, там є різні, але суть у цих ламп одна. Тобто я так розумію, що це якась просто, скоріш за все, китайська комплектація. Вони приїжджають тут на фірму, фірма вже їх чисто збирає, тобто всі ці детальки до кучки. Тому що я купувала у різних продавців, купувала різні фірми, тобто різні марки тих ламп, але взагалі по структурі вони абсолютно, абсолютно одинакові, тобто повністю 100% та сама збірка. Тому мені здається, це не важливо, більш важливо орієнтуватись на характеристики. Що ще по цих лампах? Так, ну це світлодіодні, звичайні простенькі лампи денного світла. Тут у них іде ще такий плафончик пластиковий в комплектації, але я його завжди знімаю. Для чого? Типу, зараз покажу вам.
От типу такого плану, так, оце в мене від мого штатива. Дивіться, це пластик. Тут от так само такий ось прямокутний, по всій довжині пластик. Це типу для розсіювання світла, але насправді оцей ось пластик, оскільки він такий ось дуже, знаєте, мутний, білий, він то світло розсіює, але дуже багато світла він на себе забирає. Тобто все одно, що ви би світили на свої рослини через якусь дуже брудну плівку, так? <laughs> Десь там парник у вас дуже грязний, так, і сонце туди, звісно, буде гірше потрапляти. Тому я знімаю ці ось плафони і залишаю лише діоди. Це цілком <laughs> безпечно і нормально. І так ось уже всі абсолютно лампи, які у мене є, таким ось чином я експлуатую уже понад 3 рочки. Як я вже казала, лампа ця у мене на 52 Вт. Починала я із ламп на 36 Вт. Вони чим відрізнялися? Тим, що оці ось діоди були розміщені на більшій відстані. Тобто, грубо кажучи, у вас тут діод, тут у вас немає діода, тут є. Тобто через один, за рахунок меншої кількості діодів, тобто цих малесеньких лампочок, світла і споживання цього світла було відповідно менше. Цього року я вперше купила лампи на 75 Вт такої ж конструкції і на 100 Вт. Так, зараз покажу. Бачите, це 75 Вт. Різниця лише в тому, що вони ширші і поміщаються у них 3 ряди оцих ось діодів. Так, а тут ось у мене лампа 100 Вт, теж різниця в ширині, і тут 4 ряди цих діодів. Тобто, <laughs> фактично, лише за рахунок збільшення кількості лампочок змінюється потужність самої лампи і кількість світла, яку вона вам видає. Дивіться, що стосується взагалі вибору ламп, потужністю ні в якому разі не потрібно керуватись. Потужність сама по собі нічого вам не говорить, <laughs> лише говорить про те, скільки електроенергії споживає цей прилад, тобто <laughs> скільки він буде, наскільки сильно він буде бити по вашому гаманцю, скажімо так. Звісно, в ідеалі вибирати лампи з найменшою потужністю, але зазвичай чим менша потужність, тим менші, відповідно, і інші характеристики, які важливі саме для рослин. А саме це кількість люменів. В характеристиках, коли ви на ті ж розетки або на інших сайтах, коли обираєте лампу, там є характеристики, не тільки довжина, ширина, потужність, а ще є кількість люменів, тобто це яка кількість світла подається цим ось електроприладом. Ну, тобто, <laughs> скільки світла він видає, це така характеристика, так? Взагалі вважається, що для рослин, ну, плюс-мінус 10 тисяч це такий <laughs> хороший показник для нормального росту. Тобто вони будуть рости нормально. Звісно, є рослини більш світлолюбиві, менш світлолюбиві. Що стосується оцих ось ламп, я просто пам'ятаю ці ось на 52 Вт, на 100 Вт я вже там не дивилася, ну, відповідно, буде більша кількість люменів. У цих ось конкретних лампах 52 Вт, у них потужність, ой, вірніше, кількість світла 4300 з копійками люменів. Тобто так, це недостатньо, але як я вже вам показувала свої рослини, в принципі, цілком <laughs> нормально вони почуваються, дуже гарно переживають зиму під такими лампами, тобто не страждають. І враховуйте ще, що в мене рослини виключно на лампах, тобто сонечка в цю кімнату, де рослинки ростуть, не потрапляє абсолютно ніякого. Тобто лише освітлення від ламп, і рослинки почуваються гарно. Далі, також потрібно враховувати температуру світла, так? Я вибираю денне світло, тобто світло холодне. Тут температура у мене, здається, чи 6,5 тисяч кельвінів, щось таке. Це лампи не повноспектральні, не, скажімо так, не <laughs> зроблені спеціально для рослин. Це лампи побутові денного світла. Тобто, якщо ви хочете десь собі в гаражі, в сараї, не знаю, <laughs> десь в якомусь підсобному приміщенні зробити освітлення, таке, щоб було більш-менш видно, як то кажуть, дешево і сердито, то ці лампи зазвичай використовуються в якихось там магазинчиках і тому подібне. Я ж їх купила для рослин і, в принципі, цілком задоволена. Я ніколи не користувалась фітолампами, які зроблені, скажімо так, орієнтовані саме на рослини. Чому? Тому що мене <laughs> сам факт цього рожево-фіолетового світла, він мене дуже дратує візуально. Я розумію, що для рослин то, по суті, краще, але, повірте, фітолампи теж бувають різної якості, і я це бачила у своїх знайомих. Можуть просто вам пофарбувати ці діоди, і фактично це не дає ніякого позитивного ефекту, крім того, що ви будете мати рожеве світло, а рослини не отримуватимуть ніякого толку. Тобто це повинні бути дійсно професійні лампи, професійно зроблені, а не якась там теж збірка десь у якомусь, знаєте, підвалі, аби заробити на тому гроші. Чим, власне, вони відрізняються саме тим ось світлом, тобто спектром світла. Взагалі ж визначено так, що для рослин от більш, скажімо так, кращим є перевага у світлі синіх та червоних променів. Так? І тому вони от в совокупності дають вам такий рожево-фіолетовий колір. Діодики зазвичай, якщо дивитись на ці фітолампи в вимкненому стані, вони мають такий червоний і блакитний колір. Тобто, залежно від того, там, яка навіть рослина, або яка там, для чого вона, <laughs> скажімо так, для якої рослини саме та лампа створювалася, кількість цих діодів навіть може варіюватись, тобто може бути трошки менше там червоних, більше синіх і навпаки. Я, ще раз повторюсь, ніколи не користувалась такими лампами, я не знаю, наскільки вони дійсно ефективні, класні. Чула як і дуже погані відгуки, так і позитивні, тому сьогодні лише от про мій досвід. Тут ось холодний колір світла. Також, до речі, я користувалась, мені колись на розетці випадково положили такі ось лампи. Вони візуально нічим <laughs> не відрізнялися. Я так розумію, що співробітники теж перепутали оце все. І положили вони мені у посилочку абсолютно такі самі лампи. Єдине, що їх відрізняло, це на етикетці було написано, що колір світіння теплий. Тобто такі ось, як раніше були ці розжарювальні лампи, так, такий жовтуватий колір, коли вмикаєш ці лампи. В принципі, я вже їх не міняла, не викидала, і в мене частина рослин також під ними зимувала. Не скажу, що прям набагато гірший ефект, але мені чомусь видалося, що під такими ось лампами холодного світла, тобто холодного такого денного світла, якось краще мої рослинки розвивались. Можливо, це такий, <laughs> знаєте, суб'єктивна думка, але мені так здалось, тому я вже і продовжувала купувати саме холодне світло. Що стосується того, на якій висоті я розміщую лампи, це десь орієнтовно 25-30 см над рослинками. Ну, я стараюсь так регулювати полички. Тут ось, наприклад, знизу вони в мене на більшій висоті, там можуть поміщатись більші рослинки. Тобто, якщо десь там у мене є там горщик 5-літровий або сама по собі рослинка якась трошки вища, так має більше кущик, я отак ось стараюсь їх розміщувати, щоб в середньому, ну, звісно, не всіх виходить, у деяких тут сантиметрів 20, у деяких навіть більше, до 30, в середньому на таку ось висоту. Ще хочу зазначити один дуже значний недолік, але мені він грає, скажімо так, на руку в тому приміщенні, де я отримую свої рослинки. Ці лампи дуже сильно нагріваються, прямо дуже сильно. Вони дешеві і вони дуже-дуже гріються. Оце ось сам металевий корпус. Тому якщо у вас якась там пластикова поверхня, або ви хочете кріпити їх до пластикової стелі, це дуже погана ідея, тому що бачила в одному з наших магазинів у нас у місті, там навіть <laughs> розплавилася стеля. В мене ж стелаж залізний, тому я так сміливо кріплю його прям гарно. Якщо ж у вас, наприклад, він, скажімо так, не залізний, якийсь дерев'яний, ви можете просто ці бортики, так, оці ось стяжки, трошечки опускати, щоб лампа була наче підвішена, тобто, щоб була аерація. Чому я кріплю так сильніше? Тому що лампи, які кріпляться отам ось знизу, так, вони мені отут ось нагрівають поличку. Тобто цю желізну поличку, принаймні тут посерединці, і в мене виходить за рахунок цього полички такі доволі тепленькі. Тобто рослинки, які в мене знаходяться в приміщенні, яке дуже мало отоплюється. Тобто тут є батарея, але <laughs> взагалі в середньому тут температура, ну так, максимум 15, взагалі отак 10-15 градусів в цьому приміщенні. Але за рахунок оцих ось ламп, які світять, ну там в середньому 12 годин в день, трошечки підігрівається і приміщення, і взагалі навколо самих рослинок така є приємна атмосфера, приємна теплота. Крім того, коренева система не перехолоджується, як, наприклад, це на підвіконниках холодних, і менше є ризик отримати якісь грибкові захворювання. Тобто я для себе цей ось мінус перетворила у величезний, величезний для мене особисто плюс. Але ви повинні теж знати, якщо будете купувати такі ось дешеві лампи, що ну так, <laughs> не все так гладко. І, як зазвичай, ціна дорівнює якість. І якщо ціна доволі така дешева, а в цих ламп вона дешева, то і, відповідно, потрібно розуміти, що не все буде ідеально, скажімо так. Ну так, і оскільки ми вже з вами заговорили про ціну, хочу з вами такими тепер підрахуночками поділитися, тому що купити лампу – це одне. До речі, що стосується ціни на лампи, ну, звісно, протягом 3 років, впродовж 3 років, які я вже їх купую, ціни змінюються. Вони змінюються на все, в тому числі на лампи. Перші свої лампи я купувала, здається, за гривень 200. А в 2022 році зараз вони коштують там, мабуть, 350-370 гривень, це, ну, на розетці. Я цього року на якомусь, я не пам'ятаю, чесно, на якомусь сайті, це якийсь магазин, чи то в Харкові, просто якийсь окремий сайт, шукала лампи, і на тому сайті знайшла лампи абсолютно такі ж самі, оці ось по характеристиках, по візуальному вигляду. Вони були якось дуже-дуже-дуже дешевше. Я, наприклад, оці 100 ватки лампи купувала теж, мабуть, за ціною 350 чи щось таке гривень, чи 370. Тобто, фактично, за 100 ват потужністю лампу я віддала таку ж ціну, як на розетці за 52 вати. І 52 ватні там були теж значно дешевші, але я не пам'ятаю. Просто в гуглі от забила лінійна лампа денного світла, метр 20, 52 вати, там чи 100 ват, як вам потрібно. І по сайтах так пошукала, і прийшли, в принципі, лампи абсолютно такі самі по якості і значно дешевші.
Ну, це щодо покупки. А, до речі, забула ще сказати, тому що будете купувати, і це, мабуть, важливо. Дивіться, ці лампи так ідуть, отак ось в комплектації, отак от відрізаний провід. Тобто йде сама лампа і кусочок оцього провода від неї. Оцю ось розеточку я купувала окремо і сама прикручувала. Можна купувати, так, де вам показати, зараз знайду, ой. Можна купувати, я купувала такі ось розеточки, прямо з таким вимикачем, тобто ви собі можете вимикати якусь конкретну лампу. Можна просто розеточки вмикати в розетку. Мені, в принципі, ці вимикачі не дуже важливі, тому що в мене все на таймері стоїть. У мене таймер сам вмикається, сам вимикається, тобто у відповідний час. Тому для мене особисто це не дуже важливо, але щоб ви знали, що якщо ви замовляєте таку лампу, то вам потрібно буде ще додатково купувати шнур і самому або когось просити, щоб вам їх з'єднали. Ну і тепер вже <laughs> всіх цікавить, скільки ці лампи, в принципі, обходяться. А обходяться вони дуже дорого, <laughs> ну, відносно дорого, якщо у вас велика колекція, ну, так як у мене принаймні. Якщо ви доволі довго досвідчуєте рослини, а я би рекомендувала час досвідки годин 12 мінімум. Якщо ж ви хочете, щоб у вас рослинки квітли, то під лампами, тобто не так, як у мене просто перезимували, мені важливо, щоб вони мене дожили до весни, скажімо так. Якщо ви хочете, щоб рослинки квітли вам, а пеларгонії спокійно можуть квітнути впродовж цього сезону, якщо ви їм забезпечите умови належні, власне, і досвідку в тому числі, потрібно, щоб ця досвідка була від 14 годин, тобто 14, 15, 16 годин. Тобто начебто такий продовжений день, як літом. Щоб вони розуміли, що світла багато, день довгий, так, такий штучний день довгий, тоді вони вам будуть теж квітнути. Ну, але ж від цього буде і залежати та сума, яку вам доведеться <laughs> викласти з вашого гаманця при отриманні наступних квитанцій. Так, надіюсь, почерк мій розберете. Дивіться, тут ось потужність ламп. Я прорахувала, в принципі, плюс-мінус. Звісно, це дуже залежить, тому що у всіх нас різна проводка і тому подібне, там десь якісь втрачаються кіловати, десь якісь зайві набігають. Це ось в середньому по тих ось стандартних розрахунках, які ви можете знайти навіть самі в інтернеті, як порахувати. Так, потужність лампи. Як я вже казала, потужність – це не завжди якість. Зазвичай це більш-менш пропорційно зростає, але орієнтуйтесь на люмени, на кельвини, на спектр світіння, так? Тобто <laughs> які там діоди і тому подібне. Це головне. Потужність – це таке вже супровідне, і для нас, як користувачів, звісно, краще, щоб вона була меншою, тому що тоді нам доведеться менше платити грошиків. Так, потужність ламп. Далі я порахувала, скільки кожна з цих ламп споживає за добу кіловат. А яким чином рахую? Наприклад, це лампа на 52 Вт, так? Множимо на 12 годин. У мене зараз досвідка 12 годин, до цього була трошки більше, але я вже зменшила, тому що, <laughs> ну, по-перше, потужність у нас в мережі не дуже гарна, ну і по-друге, щоб було трошки менше платити. Тобто 52 Вт множимо на 12 годин. Виходить у нас 624, ми ділимо на 1000, тобто ми вати переводимо в кіловати. Виходить у нас отаке ось число. Я його сюди ось записала. І так прорахувала для кожної лампи. Далі ми рахуємо, яке споживання у нас на місяць. Тобто це на одну добу ми порахували і на місяць. Це ось число, яке в нас вийшло, кіловат на день, ми множимо в середньому на 30 днів у місяці. І от у нас виходить, що дана лампа на 52 Вт споживає у нас 18,7 кВт. Це за місяць. Ну, а далі вже <laughs> залежить від вашого тарифу. Тобто, якщо у вас тариф однофазний, так, тобто, вірніше, не однофазний, а, боже, забулася, як правильно називається. Однозонний, згадала, однозонний і двозонний, так, тариф. Тобто, чи у вас одинакова вартість за електроенергію вдень і вночі, чи є різниця? У нас тариф день-ніч, тобто вночі, а саме з 23 години по 7 ранку вартість тарифу у нас вдвічі нижча. Тобто тут ось я <laughs> написала 4,32 це вдень, а вночі за електроенергію ми платимо 2,64 гривні, це за ніч. Тому, наприклад, якщо ви маєте лише денний тариф, так? Або досвідчуєте свої рослинки лише в день, тобто вранці там вмикнули, наприклад, у 8 годин і ввечері в 8 вечора ви їх вимкнули. Тоді у вас денний тариф, ви оцих ось 18,72 кВт, яких набігає за місяць, множите на 4,32 гривні, тобто це вартість 1 кВт, і виходить, що така лампа в місяць у вас буде в середньому десь 81 гривню приблизно, так, накручувати. І таким чином я порахувала для ламп різної потужності. Ну, наприклад, лампа 100 Вт, якщо за денним тарифом її використовувати, буде у вас 155 гривень в середньому так, накручувати. Якщо у вас таких ламп 10, то це вже буде 1500 приблизно. Тобто ви розумієте, так?
А що стосується моєї ситуації, я рослинки досвідчую вночі, ну, тобто <laughs> частково і вдень, але вмикається досвідка у мене в 11 вечора, коли починається нічний тариф. Як ви бачили, віконечко в мене заклеєне повністю, тобто сонячне світло сюди не потрапляє, і день моїх рослинок тоді, коли я вмикаю лампи, вірніше таймер, який я налаштувала, вмикає лампи. Вмикає він їх в 11 вечора, і тоді вартість електроенергії до 7 ранку у нас 2,64, тобто в два рази майже <laughs> нижча вартість. Чому я так роблю, я вже пояснювала. По-перше, економія коштів. А по-друге, минулий рік мені показав, що коли були графіки відключення світла, або коли в нас дуже сильно падала напруга в мережі, там <laughs> до 170, як сьогодні, наприклад, то вночі, коли всі люди сплять, коли <laughs> менше користуються електричними приладами, і графіків таких відключення не було, тобто практично всю ніч було світло. Ну і плюс потужність в самій електромережі, вона була більшою, тому що менше навантаження, тому що люди сплять і там ніхто пиріжки серед ночі не пече. І цього року я одразу вирішила, тому що того року я так з часом до цього прийшла, цього року я одразу перевела свої рослинки на такий ось нічний режим. Вимикаються у мене лампи в 11 ранку. Тобто до 7 це ще нічний тариф, а після 7 години ранку до 11 це вже тариф день. Тобто світять фактично у мене 8 годин йде по тарифу 2,64 і 4 годинки по тарифу 4,32. Тут ось не буду вникати, як я розраховувала, так? Я думаю, <laughs> хто хоче, розбереться. Ось такі ось у мене вийшли розрахунки. І, в принципі, я порахувала, яка в мене відмінність. Якщо ви використовуєте денний тариф плюс нічний, тобто повністю нічний і частково денний, досвідка 12 годин, ну, тобто, наприклад, для лампи 52 Вт, якщо з денним тарифом це буде 81 гривня, з нічним тарифом це буде 60 гривень. Ну, тобто, є певна економія, так, тут, наприклад, 100 ватка 155 гривень проти 115 гривень. Тобто, таким ось чином. Ну і, звісно, це все <laughs> розраховано для однієї лампи, так? Суму, яку ви будете платити за використання однієї лампи. Ну, а тут, я думаю, <laughs> дуже легко порахувати, якщо у вас, наприклад, є 10 ламп 52 Вт і 3 лампи на 100 Вт, то виходять в результаті такі ось суми.
І такі ось в кінечному вигляді квитанції приходять. Це, наприклад, за такі ось лампи такою потужністю. Так? Якщо ж такі самі лампи 10,3 на 100 Вт використовувати, то виходить, при моєму тарифі виходить, наприклад, отак ось 944 гривні, тобто економія в 330 гривень, що я досвідчую вночі, що я би досвідчувала вдень. Ну, така ось, не знаю, <laughs> надіюсь, нескладна дуже арифметика, я думаю, буде корисним, так, коли ви будете підбирати собі лампи, тому що, ну, це насправді теж дуже такий немаловажливий фактор, і я розумію, що не всі можуть <laughs> там вирощувати живці, так, тому що я вирощую живці, рослинки, так, пеларгоній, їх реалізую і в результаті маю якісь кошти, щоб хоча б компенсувати собі витрати електроенергії. Для багатьох я розумію, що там в квартирах, де мало місця, ну, немає такої можливості, тому, звісно, кожна копійка тут дуже-дуже-дуже важлива. Ну, <laughs> що я можу сказати, так підсумовуючи, звісно, досвідка для рослин, ну, вона дуже важлива, особливо в зимовий період. Навіть якщо у вас рослинки на віконечку, зараз дуже короткі дні, дуже похмурі дні, рослинки на віконечках не те, що не квітнуть, їм важко, вони витягуються, ну, звісно, почуваються вони трошечки гірше. Тому, якщо у вас є можливість купити лампи, я би їх вам щиро рекомендувала навіть використовувати їх частково, досвідчуючи ваші рослинки, наприклад, увечері. Якщо у вас вдень вони стоять на якомусь південному віконечку, але день короткий, вже там в 5 годині вечора стає темно, а ви би цю лампу могли би вмикати от виключно там на 3-4 годинки, щоб типу продовжити вашим рослинкам день. Тому тоді би їм було, звісно, би значно, значно легше переживати цю похмуру зиму, після якої обов'язково прийде весна. Тому зичу вам всім всього доброго, світлого. Пам'ятайте, ми незламні, все в нас буде, електрика в нас обов'язково буде. Ми пережили 22-й рік, я пережила 22-й рік з цією колекцією квітів. Було важко, але нічого, повірте, квіти в нас такі стійкі, такі живучі, наші пеларгонії, ну прям такі, як ми, чесно. <laughs> Тому не хвилюйтесь, я щиро вірю, що все-все буде гаразд. Головне, що ми є одне в одного. Всіх міцно обіймаю. До нових зустрічей. Пока-пока.